Чи вірите ви, що справжнє кохання може прийти навіть тоді, коли вже й не чекаєш? Саме так сталося з Анною. Анні було п'ятдесят. Все життя вона прожила у Харкові. Це місто бачило її сміх, її поразки, її безсонні ночі та самотні вечері. У школі з неї знущалися. Через зайву вагу, через окуляри, через тиху вдачу. Дівчата шепотілися за її спиною, хлопці глузували. І Анна росла з переконанням, що вона не така, що вона не варта любові. Вона так і не вийшла заміж. Були побачення, були короткі історії, але щоразу чоловіки зникали. Одні сміялися з її зовнішності, інші користувалися добротою, а дехто просто обирав когось іншого. Анна навчилася приховувати біль за усмішкою. Вона змирилася, мабуть, доля відвела їй роль самотньої жінки. Але доля мала інші плани. Раннього ранку вона йшла на ринок. Сонце тільки сходило, вулиці ще були порожні. І тут Анна побачила його. Високий чоловік у військовій формі. Йому теж близько п'ятдесяти. Сивина в бороді, мужнє обличчя і втомлені, але добрі очі. Він стояв біля зупинки і дивився прямо на неї. «Доброго ранку», – сказав він. Серце Анни завмерло. Так до неї давно ніхто не звертався, тепло, просто, по-людськи. Його звали Сергій. Він воював, але на кілька днів приїхав у відпустку в рідне місто. Рука спрямована вправо, а як ви думаєте, чи може випадкова зустріч змінити все життя? Напишіть у коментарях. Вони йшли поруч, розмовляли. Анна здивувалася, як легко їй було з ним. Сергій сміявся, розповідав історії з дитинства. Виявилося, вони навіть навчалися у сусідніх школах і могли зустрітися ще тоді, багато років тому. Але життя розвело їх у різні боки. В автобусі Анна відчула, що давно не була такою щасливою. Поруч із цим чоловіком, який бачив війну і втрати, вона відчувала себе захищеною. Та найсильніше вразило її зізнання Сергія. Він ніколи не був одружений. Усе життя присвятив армії і навіть не сподівався знайти своє кохання. Двоє людей, яким доля довго відмовляла в любові, раптом зустрілися. Але щастя тривало недовго. Через кілька днів, коли вони прогулювалися парком, у Сергія задзвонив телефон. Його повертали на передову. У нього залишалася лише одна ніч поруч із Анною. Вони сиділи на лавці мовчки. Вона хотіла крикнути «Не йди», але не змогла. Просто дивилася в його очі і намагалася запам'ятати кожну деталь. Рука спрямована вправо, а скажіть, ви б змогли закохатися в людину, знаючи, що завтра її може забрати війна. Ту ніч вони провели разом. Не як коханці, а як дві самотні душі, які нарешті знайшли одна одну. На світанку Сергій залишив їй маленький значок із тризубом.
«Якщо виживу, повернуся за тобою», – сказав він. Анна довго стояла і дивилася йому вслід. Вона знала, цей чоловік став для неї всім. І тепер вона чекала. Минув день, тиждень, місяць. Чи повернувся Сергій? Цього ніхто не знає. Анна носить той значок біля серця, наче оберіг, і щовечора повторює одну молитву: хай він виживе, а ви вірите, що справжнє кохання може прийти навіть після п'ятдесяти. І чи можна чекати людину, не знаючи, чи вона жива? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво прочитати вашу думку. І, друзі, якщо ця історія зачепила ваше серце, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал «Зламані серця». Це справді важливо. Ваші вподобайки і підписки допомагають моєму каналу розвиватися, а значить, я зможу розповідати вам ще більше таких щирих і справжніх історій. Кожен ваш лайк – це підтримка, а підписка дає сигнал YouTube показувати ці відео іншим людям. Разом ми створюємо спільноту, де кожна історія знаходить відгук.